Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, бій за абсолюта між Усиком та Ф'юрі все ближче і ближче. Адже вже вісімнадцятого травня ми будемо насолоджуватися переглядом прямої трансляції в нашому Telegram-каналі в описі під відео. Приєднуйтеся, там будуть і інші бої та ще багато всього цікавого. У попередньому відео ви могли бачити прогнози від різних боксерів. А тим часом Френк Уоррен, промоутер Тайсона Ф'юрі, висловився про критику від Баррі МакГігана. Уоррен стверджує, що Ф'юрі готовий побити Усика і продемонструвати свою перевагу. На відміну від МакГігана, Ф'юрі вже довів свою здатність перемагати найкращих бійців свого часу. Уоррен підкреслив, що Ф'юрі не уникає суперників як МакГіган, а готовий битися з кожним. А колишній тренер Усика Джеймс Алі Башир висловився про форму Тайсона Ф'юрі. Він готується до важкого поєдинку, і це справедливо, бо Олександр Усик – це твердий хлопець. Усик – важкий опонент, ментально, розумово, фізично, він жорсткий хлопець. Тайсон Ф'юрі готується до бою свого життя, бо це бій за абсолютного чемпіона світу. Вони обидва багато вклали в цей бій, багато стоїть на кону. Щодо самого Ф'юрі, то він сказав: «Я прокидаюся рано вранці, відводжу дітей до школи, повертаюся, тренуюся і як бонус йду з дружиною до супермаркету за покупками. Я дивлюся, наскільки речі дорогі. Потім заходжу до кав'ярні. Це спокійне життя, я далеко від проблем від усіх ідіотів. Я не можу тут багато чого наробити, оскільки Періс мене контролює. Я не тримаюся за світське життя. Я не тримаюся за життя зірки боксу. Коли я перебуваю вдома з дітьми, собакою та дружиною Періс, неважливо, скільки я виграв чемпіонських титулів і який у мене рекорд. Я батько, я хлопець, в якого вона закохалася, коли їй було шістнадцять років. Я дав притулок собакам. Всі нагороди світу не беруться до уваги, коли маєте дітей». Колишній чемпіон світу в другій середній вазі Джордж Гроувз вже вкотре поділився своїм прогнозом. Так, я вибираю Усика, я думаю, що він переможе Ф'юрі. Пам'ятаю, перед дебютом Усика в суперважкій вазі я сказав: він темна конячка, не списуйте цього хлопця з рахунків. В останні кілька років ми бачили, як важковаговик домінував у надважкій вазі. Багато людей були впевнені, що він не зможе конкурувати з Ентоні Джошуа, а тепер те ж саме кажуть перед боєм із Ф'юрі. Я все ще думаю, що Усик переможе. Окрім бою за абсолюта, є інші цікаві новини. Адже саудити серйозно взялися за світ боксу. Туркі Аля Шейх анонсував топовий поєдинок у надважкій вазі, який запланований на третє серпня. Талановитий Джаред Андерсон приєднається до нас на сезонний турнір Ер-Ріяду в Лос-Анджелесі проти бронзового бомбардира Деонтея Вайлдера. Якщо Вайлдер буде готовий битися третього серпня після непростого бою першого червня проти Джана Чжілея. Я завжди вірив, що бокс буде на піку популярності, коли у нас будуть молоді та талановиті американські супертяжі, такі як Джаред Андерсон. Він талановитий і має багатообіцяюче майбутнє. Радий знову працювати з Top Rank. Сезонний турнір Ер-Ріяду, який пройде третього серпня у Лос-Анджелесі, стане унікальною подією в історії. Андерсон вже лаконічно дав зрозуміти, що готовий до найсерйознішого виклику у своїй кар'єрі. На передову, солдате, написав він на своїй сторінці Вікс. Як відомо, в США також планується ще один мегатурнір між боксерами Top Rank та Golden Boy, аналогічне шоу першого червня.
Між іншим, обов'язковий претендент на титул ай бі еф у надважкій вазі Філіп Хргович розповів про свої плани. Подивіться, я поб'ю Дюбуа, а потім у вересні прийду на Вемблі, щоб зустрітися з Джошуа. Пригадую, як хорватська збірна футболу розгромила вашу англійську збірну на Вемблі з рахунком чотири два. Я маю намір повторити це. Перед вісімдесятьма тисячами британцями я маю намір розгромити Джошуа. Але спершу мені потрібно перемогти великого хлопця, який ухиляється від поєдинків. Джошуа, в свою чергу, сказав: я хотів би позмагатися з Усиком, але не думаю, що це вибір номер один у списку бажань фанатів. Я б дуже хотів ще раз побитися з Усиком і також не проти ще раз зустрітися з Руїсом. Але думаю, фанати хочуть, щоб я побився з Тайсоном Ф'юрі. Коли б мені не назвали дату, я готовий на сто відсотків. Бій відбудеться у Лондоні на стадіоні Вемблі. Це те, що мені сказали. Зазвичай ці люди відповідають за свої слова. Тож давайте відштовхуватися від цього. Бій пройде на Вемблі двадцятого чи двадцять першого вересня. першого червня у Саудівській Аравії у них буде карт п'ять на п'ять. Там поб'ються Філіп Хргович проти Даніеля Дюбуа та Джан Чжілей проти Деонтея Вайлдера. Його високоповажність Туркі Аля Шейх сказав, що хоче, щоб я побився з тим із них, хто виглядатиме найкраще. Він сказав, у майбутньому я хочу, щоб люди дивилися на твій послужний список і казали, що ти бився з найкращими. Я відповів йому, тепер ти говориш моєю мовою, так що я вірю, що поб'юся з одним із цих бійців. А промоутер Ей Джея Едді Хірн додав, є два моменти – потенційне звільнення титулу ай бі еф та спокуса побитися з Вайлдером. Якщо Деонтей пройде Джана Чжілея, а я вірю, що він це зробить, то знову почнуть говорити про поєдинок Джошуа Уайлдер. Це однозначно бій, який подобається його високоповажності. Ей Джей відкритий до цього поєдинку. Звичайно ж, він хоче знову здобути титул чемпіона світу. Він би із задоволенням побився з переможцем бою Ф'юрі Усик. Наразі нічого не вирішено через всі ці майбутні поєдинки. Подивимося, як ляже карта вісімнадцятого травня та першого червня. І на завершення Девід Хіггінс, промоутер Джозефа Паркера, у якого зараз пояс тимчасового чемпіона дабл ю бі о, заявив, що його підопічний у наступному поєдинку не проведе реванш з Ентоні Джошуа. Цей поєдинок, ймовірно, не відбудеться наступним, але я хотів би, щоб він стався. Джозеф готовий до цього бою, але я не впевнений, що це станеться. Я вважаю, що зараз Джозеф може здобути перемогу над Джошуа. Я вважаю, що він переможе Джошуа. У команді Джошуа поставлять на Ентоні, але вони розуміють весь ризик. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!